По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, що нас можна слухати на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні буде така досить цікава тема про охорону, професійну охорону. І розповість нам про неї начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції Олександр Залізняк. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас також. Слава Україні!
Героям слава! Я знаю, що принаймні найближчі 20 хвилин у нас наша студія абсолютно під повною охороною.
Звичайно.
Так, я хочу, знаєте, поговорити сьогодні про ваш заклад, тому що ми з вами перед ефіром говорили, що достатньо цікавих професій навчає, і таких потрібних наразі.
Так.
Скажіть, будь ласка, Вінницьке вище професійне училище Департаменту поліції охорони. Скільки воно вже представлене у нас на території Вінниці і яка в нього історія?
Це є заклад, державний заклад третього вищого рівня професійно-технічної освіти. Історію воно бере з далеких 1973 років. Було організовано як Вінницька республіканська школа міліції, ночної міліції, скажімо так.
Угу.
Йому 51 рік, тобто історія потужна, історія навчального закладу овіяна випуском і міліціонерів, поліцейських на сьогодні, які стали і генералами, які були керівниками Національної поліції України. Тобто це інтересний навчальний заклад на теренах Вінниччини.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви навчаєте майбутніх поліцейських, чи ви навчаєте випускників закладів загальної освіти? От хто до вас приходить на навчання?
Зрозуміло. Ну, <clears throat> пріоритетним напрямком навчання це є навчання поліцейських Національної поліції України, так як ми є підрозділом Національної поліції України, зокрема підрозділом Департаменту поліції охорони.
Угу.
Пріоритетний напрямок нашого навчання – це навчання поліцейських поліції охорони, які виконують будь-які охоронні функції охоронців, охоронників.
Мають право носити зброю.
Так, звичайно. Тобто це є працівники поліції охорони Національної поліції України з форменим одягом. Тобто, ну, звичайні працівники поліції, які виконують свої, скажімо так, особливі функції.
Угу, угу. Угу.
І окрім цього, ми випускників шкіл нашої держави, не тільки Вінниччини, тому що у нас навчаються із сусідніх областей, з Хмельницької, Житомирської, з Черкаської області, з Одеської області, тобто випускників 11 класів. Це спрямування охоронного напрямку, тобто правоохоронна діяльність і технічний напрямок, пожежно-охоронна сигналізація.
Найцікавіше тепер про спеціальності. Які у вас є спеціальності?
Спеціальності охоронник-охоронець – це правоохоронна діяльність у нас, тобто наші випускники шкіл, які приходять до нас на навчання, на протязі 6 місяців отримують диплом охоронника-охоронця і можуть здійснювати функції в будь-яких організаціях, в будь-яких підприємствах, на будь-яких фірмах з приводу охорони матеріальних цінностей, охорони вантажів, а також охоронці – це тілоохоронці.
Давайте от на цьому зупинимося, тілоохоронці.
Так.
Що потрібно для того, щоб стати тілоохоронцем? Скільки навчання триває?
Навчання триває 6 місяців, півроку. Вони отримують диплом, значить, робітника, мають робітничу спеціальність через 6 місяців. Навчання у них цікаве тим, що з перших днів навчання в училищі вони навчаються спеціальній фізичній підготовки. Окрім того, вишкіл з військової підготовки, окрім розбирання, збирання зброї, є і навчальні стрільби для такої категорії наших учнів. І вдосконалення, кожен себе вдосконалює як фізично, як морально, так і в військовому напрямку.
Це суто чоловіча професія тілоохоронця, чи буває, що у вас і дівчата вступають на цю професію?
Вона не суто чоловіча, тому що на сьогодні можна сказати, що 50 на 50, або навіть і дівчат більше. Ну, дивлячись, як який рік, тому що ми готуємо цих фахівців вже не перший рік, і в нас є вже з чим порівняти. Вона не суто чоловіча, дівчата також виявляють велику активність і великий інтерес до цього напрямку навчання.
Ну, колись, знаєте, пам'ятаєте з історії, деякі правителі оточували себе саме жіночими якимось такими охоронними батальйонами, тому що вважали, що вони більш будуть віддаватись тому, щоб захистити цю людину. Так? Як, до речі, ну, забираючись всі гендерні питання, як дівчата проявляють себе в такій професії?
Проявляють дуже позитивно, я б сказав, що активність дівчат не менша, ніж активність чоловіків стосовно цієї професії, як говорить практика, і попит на дівчат також є, які несуть службу по в якості охоронців.
Угу.
І не тільки дівчат, наших учнів, студентів, скажімо так, а й атестованої частини поліції охорони. Тобто попит є і інтерес у дівчат до цього є.
Так, давайте до спеціальностей повернемося. Охоронці, тілоохоронці, далі.
Так, ну і далі технічний напрямок, також немало важливо, це пожежно-охоронна сигналізація. Це те, що на сьогодні поліція охорони є одним із важливих пріоритетів, це технічний напрямок охорони наших приміщень, охорони майна наших населення України. І ви знаєте, що на сьогодні також є багато новинок в охоронній в технічній охороні, є багато обладнання цікавого. І на сьогодні чомусь на правоохоронку більше у нас набір, ну, на технічний напрямок також інтересно, і в цьому році, в цьому навчальному році будемо акцентувати увагу і будемо максимально прикладемо зусиль для того, щоб набрати на технічний напрямок, тому що в наших підрозділах і в нашому підрозділі поліції охорони Вінниччини, і в інших підрозділах нашої країни є попит на технічних працівників.
Угу. Тобто випускник буде з роботою, якщо він плануватиме працювати в цій спеціальності.
Випускник буде, звичайно, буде з роботою, тому що це буде фахівець пожежно-охоронної сигналізації. Обладнання у нас предостатньо, у нас предостатньо технічних засобів для того, щоб навчити, показати передових фірм, які працюють в напрямку технічної охорони. Це і наші фірми Вінниччини, і Аякс, і Дніпропетровщини фірми, тобто ті, які випускають обладнання для технічної охорони. Все в нас є, маємо на чому вчити. І я думаю, що ті завдання, які будуть стояти перед нами, ми виконуємо, щоб діти навчилися і грамотно підходили до виконання своїх функціональних обов'язків при роботі в підрозділах.
А скільки триває навчання в технічних спеціальностей?
Також 6 місяців робітниче, і потім ще, якщо йдуть для подальшого навчання на фахового молодшого бакалавра, то ще 2 роки.
Угу.
Тобто загальний термін навчання, що на правоохоронній діяльності, що на технічному напрямку 2,5 роки. І це все в училищі, так.
І все в училище. Все в училище. Не треба нікуди їхати.
Ні, звичайно.
Начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції Олександр Залізняк у нас в ефірі. Говоримо про поліцію охорони, про навчання та можливості. Пане Олександре, тоді давайте перейдемо до наступного питання. І знаю, що в багатьох навчальних закладах функціонують різні види курсової підготовки. Чи актуально це і в вашому закладі?
Так, звичайно, поряд з Скажімо так, спеціальностями, про які ми з вами проговорили, одночасно діти, які достигли повноліття, можуть закінчувати курси водіїв. На сьогодні навчаємо на курсах водіїв категорія Б, отримали вже ліцензію і придбали, переобладнали автомобіль для навчання категорії С. На сьогодні, скажімо так, десь завершальний етап отримання дозволів сервісної служби, і буде започатковано також навчання водіїв категорії С. Окрім цього, оператори комп'ютерного набору, тому що у нас є декілька комп'ютерних класів з сучасними комп'ютерами, з сучасними навіть новинками і 24-го року випуску комп'ютерної техніки. Так що, окрім цього, є і така курсова підготовка. Окрім цього, для тих, хто виявляє бажання десь проводити додаткові тренування з рукопашного бою, є у нас викладачі, які є майстрами спорту, які можуть навчити, до речі, в секціях спортивних заняття з рукопашного бою, заняття з вогневої підготовки і так далі, воно безкоштовне. Якщо оператор комп'ютерної курси водіїв, то там певні кошти потрібні, то тут безкоштовні навчання.
Угу.
І для дітей, які до нас прийдуть, я думаю, що буде інтересно і гарно навчатися.
Ну і така потрібна спеціальність зараз.
Звичайно.
Тим більше, що є попит після випуску, є можливість працевлаштуватися. Дуже важливо, щоб по своїй професії далі йшов працювати за своїм фахом. Пане Олександре, тоді скажіть, будь ласка, про умови вступу. Що потрібно для того, щоб абітурієнт вступив до Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони?
Значить, умови вступу – це закінчення 11 класів обов'язково, обов'язково проведення тестування загальнодержавного і, окрім цього, все на нашому сайті училищному прописано, там правила прийому розписані.
Угу.
На сьогодні двері в нас відкриті вже для кожного. Ми можемо, приймальна комісія, підготовчі будь-які консультуючі моменти, цілодобово працює чергова частина по вулиці Генерала Рабея, 11, де ми базуємося. Будь-яка вичерпна інформація надається як черговою частиною, так і навчальним підрозділом нашого училища. Ну, це все. Тільки єдине, що загально обов'язково 11-класна освіта має бути закінчена.
Угу. А фізична підготовка?
Ну, звичайно, фізична підготовка, технічний напрямок, то він менш прискіпливо, а фізична підготовка має бути, хто йде на правоохоронну діяльність, звичайно, має бути фізична підготовка на більш-менш гарному рівні.
Здається, якийсь іспит чи якось візуально просто дивитись на...
Ну, візуально, скажімо так, десь воно проводиться десь методом опитування, проводиться десь методом, значить, ну, якихось проведень співбесід і так далі.
Угу.
Ну, отаким чином.
Угу. Зрозуміло. Я часто спілкуюсь з представниками різних навчальних закладів, так, і вищих, і училищ, і я зазначив таку річ, що більшість з них хочуть, щоб діти виходили на очне навчання, так, щоб не було ніяких онлайн навчань і так далі. Але зрозуміло, що це безпека, має бути обладнане відповідне укриття для того, щоб діти проходили навчання очно. Як ситуація в училищі вашому?
Ну, в училищі вже у 2022 році були обладнані укриття. Укриття, до речі, не тільки укриття, а в укриттях навчальні класи, в яких під час повітряної тривоги, під час будь-яких блекаутових ситуацій продовжується навчання, продовжується навіть заняття в спортивному залі, тому що у нас є один спортивний зал, який знаходиться в укритті. У нас є тири, які також слугують укриттям і одночасно навчальним місцем. І на сьогодні забезпеченість у нас повністю. Так що ніяк навчальний процес це 100% не від цього не терпить від будь-яких змін, чи повітряна тривога, чи блекаут. Маємо повністю генераторами забезпечені, освітленням в разі відключень і повністю забезпечений укриттями особовий склад, який у нас навчається, і учнівсько-студентська молодь в тому числі.
А є така ситуація, що частина вчиться онлайн, частина вчиться безпосередньо в аудиторіях, тому що не вистачає місць.
Ні, місць у нас вистачає, аудиторії вистачає на сьогодні.
Вистачає.
Онлайн може бути тільки навчання в разі якихось епідемій або якихось спалахів якихось хвороб там грипових, це в зимовий період.
Угу.
От це один єдиний момент такий, який має бути. А так, площ у нас предостатньо для того, щоб ми могли навчати і без будь-якого виключення.
Скільки у вас в середньому навчається учнів, студентів?
Учнів навчається студентів 250, 300, 350. От. І плюс ще є заочна форма навчання у нас.
Угу. А заочно теж на всі спеціальності?
Тобто, так, на ці спеціальності, на ці ж, про які ми з вами спілкуємося, є заочна форма навчання, крім поліцейських.
Чи на всі, що ми називали сьогодні?
Поліцейських навчаються тільки очна форма навчання.
Угу, угу. Певно, буде останнє питання, так, наш час вже завершується.
Угу.
Сьогодні багато абітурієнтів проявляють таку активну громадянську позицію і не тільки хочуть вчитися, ну розумієте, студент, так, студент ж не тільки хоче вчитися або, наприклад, тренуватися, йому потрібно ще якісь інші моменти, де розважитись, де поспілкуватись, де просто провести вільний час від навчання, від тренування.
Ну, да.
Чи надає Вінницьке вище професійне училище Департаменту поліції охорони такі можливості для студентів, щоб вони задіювали ще в інших якихось моментах?
Ну, звичайно, наш навчальний заклад є невід'ємною частинкою закладів освіти нашої держави, і ми не стоїмо десь осторонь тих якихось спортивних змагань, не стоїмо осторонь будь-яких заходів, які проводяться в місті, які проводяться не тільки в обласному центрі, які проводяться і в районних центрах. Приймаємо активну участь, і я не хочу перебільшити, але десь ми йдемо в п'ятірки кращих навчальних закладів, як і по обласних спартакіадах, як і по лінії «Динамо» проводяться змагання. Ну, призові місця навіть займаємо по значить, підсумках року, які проводить департамент освіти. Тобто залучені повністю.
Ви залучені повністю.
Маємо три спортивних зала у навчальному закладі, ще раз підчеркую, три. Маємо гарну сучасну спортивний майданчик, на якому волейбол, футбол культивуємо. Тобто завжди приймаємо участь в змаганнях з кульової стрільби між навчальними закладами, між як і міста, так і десь їздимо на змагання всеукраїнські, тобто є невід'ємною частиною студентського життя навчальних закладів України.
Але я ще встигну поставити одне питання, пане Олександре, для абітурієнтів, для їхніх батьків, коли вже можна починати з вами спілкуватися, коли починається вступна кампанія?
З нами можна спілкуватися, я вже казав, цілодобово, хоч з завтрашнього дня ми готові консультувати, готові зустрічатися з батьками, готові зустрічатися з дітьми, розказувати нюанси приходу до нас, розказувати, що ми надаємо, як ми надаємо, на якому рівні надаємо.
Цілодобово, ви говорили так.
Тобто готові до спілкування цілодобово. Ну, як і вся Національна поліція України, цілодобово, 24/7 спілкуємося, працюємо, надаємо допомогу.
Дякую вам. Начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, полковник поліції Олександр Залізняк був у нас сьогодні в ефірі. Дякую вам ще раз, що прийшли.
Дякую вам.
І сподіваюсь про найшвидшу перемогу.
майже завжди говоримо саме про це, тому що і робимо все для того, щоб перемога була найшвидшою і щоб поліція займалася з обов'язками саме поліції.
Дякую, разом до перемоги.
Разом до перемоги. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.